Доброго дня, малята! Пропоную вам послухати віршик. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти, та є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. Діти, про яку країну йдеться у вірші? Про Україну, так, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Малята, Україна – це наша батьківщина. У нашій країні є багато лісів, полів, гірських полонин. Подивіться, яка неймовірна природа! Є багато дерев, кущів, трав, квітів, птахів і тварин, скільки всього на Україні. Земля нашої України умивається Чорним та Азовським морями. А також є головна річка Дніпро, що несе свої води у Чорне море. А живуть на Україні хто, малята? Українці, вірно. Українці – працьовиті люди, які вирощують хліб, добувають вугілля, плавлять метал. А якою мовою ми з вами розмовляємо? Правильно, українською. А зараз я пропоную вам за допомогою мнемотаблиці вивчити разом зі мною віршик про Україну, який називається «Берегиня душі». Автор цього вірша Юлія Хандожинська. Готові? Україно моя, берегиня, ти колиска, пісень глибина, Україно моя, батьківщина, ти, як батько і мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти. Давайте ще разочок спробуємо. Україно моя, берегиня, ти колиска, пісень глибина, Україно моя, батьківщина, ти, як батько і мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади, нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти. Малята, любіть та шануйте нашу батьківщину, нашу Україну. Дякую.